Іра, це є <clears throat> папська резиденція біля Риму. Десь приблизно 15 кілометрів від Риму. Називається Кастель Гандольфо. Місце. Це літня резиденція папи. Я його перший раз, Павла II, того поляка, тут бачив. Я тут недалеко жив, і внизу тут є озеро здоровенне. Ну, здоровенне. Глибоченне, воно не здоровенне. <clears throat> Озеро це є одно з двох озер, які є кратерами вулкану, що роздвоївся. <laughs> Шикарне місце таке. Природньо странніше. Ну і аж папська резиденція тут. Ззаді мене церква от є. А отам ззаді, потім покажу, там є обсерваторія папська. Ну, а тут, звичайно, туристичне місце. Завжди народ є. Центральна вулиця. Так що столиками заложена більша половина вулиці. Тут якась була, не знаю, що тут таке було. Я сюди при перший раз пішов, перший раз тут бачив папу. Потім бачив його один раз в Римі, там, де він то вікно вилізає в Ватикані. А потім вже його бачив, коли він помер. Ходив до нього. Це все Павла II, поляка того Войтилу. А цього крейцера останнього, цього ні. Цього вживу не бачив і, чесно кажучи, ніяких бажань немає, бо розумію, звідки він вийшов. Нема дуже бажання великого. І так тут собі народ сидить. Тож холодненько вже градусів, напевно, зараз так 19, тут 20. О, якраз він, цей папа, якого я бачу. Маленький орган є. Там і там. Спаси і сохрани нашу Україну. Всіх добрих людей на світі.
Таку маленьку екскурсію зроблю. Знаю, мене сюди завжди тягне, я тут недалеко жив колись. Перша робота моя була на озері тут внизу, у 2001 році. Той власник з цього, з Кастель Гандольфо, звідси же. Власник того, ну, він в оренду брав той пляж, на якому я працював. <clears throat> Зараз тобі покажу ту красоту, <clears throat> на яку я приїжджаю сюди подивитися. В машині термостат засів, гріється машина, і далеко поставив. Дивись, дивись, яка красота. Такі вулички італійські, вузенькі. Дивись, яка красота. Це, Оксана, оту гору наплював вулкан. Там на горі є антени, і там колись були, стояли американські чи ракети. Ракети, напевно, стояли. Стратегічні, балістичні, не знаю, які там стояли. <clears throat> Можливо, і ті, і другі. У мене товариш є з Рокка ді Папи, отам Рокка ді Папа місто називається. Я там жив 2 роки, в тому місті. Я колись пам'ятаю, я колись жив отам, ззаді Альбано. І ми їхали з тою, ну, Міша мій товариш був, Оксана його жінка. Ми з Оксаною їхали на базар в Рим. Вона працювала з мароккінцем, продавала взуття на базарі. І вони мене брали в неділю зранесенька, там раз в тиждень щось так, 30 нещасних доларів, євро заробляв тоді я. Ну, то що в міляках було. Ну, грубо кажучи, 30 доларів, пам'ятаю, 60 міляк. Ми верталися з Риму і там стали ззаді, кілометрів 10 звідси. Такі поля пшеничні. І вдалині видно отут Рокка ді Папа. Оце.
Piccolo volo.
Фокус щось не ловить. Я кажу: "Блін, яке класне місце, хоч хочу там жити". <laughs> Бо він так прийшлося, що я там і жив роками. Там внизу пляж є, я на тому пляжі працював. Працював на пляжі від квітня місяця, цілий квітень носив каміння, пляж будував, засипав. Як п'ятниця на необитаємому острові Робінзон Крузо. <laughs> А потім з квітня чи з травня по кінець вересня ми клієнтів обслуговували. <clears throat> Типу, приходили люди, ми їм робили там бутерброди, морозиво, давали пиво, вода, якісь там легкі такі блюда, таке жарений хліб, брускета називається, там з помідором, з олією полита.
Катамарани. <clears throat> Я жінка до мене була сюди приїхала, тут зі мною жила як п'ятниця, почти місяць. То. А хатка була така <clears throat> з бамбукових, навіть не з бамбукових, з тих тонших якихось, з очерету. <laughs> Зліва справа стояли автомати, ті, що роздають морозиво, що там ще вони могли роздавати, каву робили. І ми там спали, заносили ті ліжка з пляжа, і з нею спали тут. Вже в жовтні було холодно, то ми попросилися <clears throat> в гості, не в гості, а жити до моєї знайомої Наталки, з якою я там і познайомився в Рокка-ді-Папі. І ми там ще в неї прожили певний час, потім я вже там ззаді в Альбано зняв квартиру, і там жінка була, потім діти вдома захворіли, вона поїхала додому. А тут було лише півроку. Я в ці всі роки тут сам. Таке одиноке, вибачте на слово, блядське життя одиноке. Блядське в смислі не шувати, а в смислі, що хріновато. <clears throat> Знаєш, як нема сім'ї, то щось собі можна вже й дозволити шукати. А як є сім'я, якось так і з роками гріх то робити. Якось гріх, не гріх, і якось не лежить до того серце. Хоч жива людина і хочеться того всього, що мало би хотітися. Ну, менше з тим. Все так от прокукати. А от там кусочок видно тої обсерваторії вверху. А там воно там. От, кругла. І там я на пляжі тому жив, в Рокка-ді-Папі жив, там в Альбано жив, <clears throat> потім в Монтепорцю там є ще одно жив, потім вже в Рим переїхав. Всі остальні роки в Римі жив ближче. В Римі роботи, більше зарплати, більше роботи. Отака. Такі шикарні місця, не знаю, воно мені тут все подобається. Воно все таке, знаєш, вулички вузенькі, хатки маленькі. Це італійський стиль і ще й на горбах коло води, воно мені прям дуже подобається. Це <clears throat> мій критерій красоти такий. Я 2 роки назад був в Санремо, поїхав на роботу. Там роботу робив. І кожну суботу, неділю я на Францію їздив машиною. Все на своїй машині. Останніх років з 8, з 10 їжджу. З 10. І всі суботу, неділі я об'їжджаю всі достопримечательності, які <laughs> можливо. Там в Ютубі маю десь за 300 відео, напевно, різних на Ютуб. Найлегше кидаєш туди, воно там зберігається як флешка свого роду. Такі ділішки. Буду виключати, бо тут дуже довге відео, би тобі воно потім загрузилося. Привіт тобі, привіт Стьопі.